Як і завжди, рівно о 21-й журналісти команди «Міцних новин» готові поділитись з вами інформацією про актуальні події дня, що минає. І далі з нашого випуску ви дізнаєтесь про таке. Причандали як спосіб звабити чемпіонку. У Ханти-Мансійську вболівальник біатлоністкам, підстрибуючи на морозі, інструмент показав. Із Макаровим по пиво. Колишній спецпризначенець ледь не повбивав охорону супермаркету. Зупинили автоматники. Грошей багато не буває. Чи не найбільший офшор світу зупинився за крок від фінансової революції. На Кіпрі відклали голосування про податок на капітал. Дежавю! Послідовник караванського стрільця, на щастя, у полегшеній версії, нині переполохав працівників супермаркету у Кривому Розі. Чоловікові чи то якість обслуговування на касі не сподобалась, чи вартість товару не припала до смаку, та так або інакше, як аргумент переконання, молодик витяг пістолет Макарова. Під роздачу потрапив охоронець, якого відвідувач магазину спочатку ухопив за горло, а ще за мить приставив дуло до скроні вартового. На щастя, усе минулося без кровопролиття. Та щойно з'явився наряд міліції з автоматами, стало зрозуміло: з пістолетом на закупи до магазину зайшов колишній спецпризначенець.
Невідомий зайшов до супермаркету близько першої ночі і одразу привернув до себе увагу дивною поведінкою.
Либо он был пьяный, либо он был под воздействием каких-то наркотиков.
За неадекватним відвідувачем охоронці тільки спостерігали, аж раптом, уже розплачуючись за пляшку пива, покупець сам покликав до себе охорону. На цьому відео з камер спостереження видно, як молодик раптом схопив охоронця, витягнув пістолет, звів курок і приставив чоловікові до скроні.
Я спокойно стоял себе, то есть наблюдал, он подозвал меня к себе. Я подошел, он сказал, вынял пистолет, приставил мне, говорит, я сейчас выстрелю.
Продавці, на чиїх очах це відбувалося, натисли тривожну кнопку. Держохорона була на місці за 10 хвилин. Покупця доправили у райвідділок. Давати свідчення туди поїхав і старший охоронець магазину. Каже, у нападника перевірили документи, вилучили пістолет і відпустили. А він знову повернувся в супермаркет.
Он вернулся в агрессивном состоянии, говорил, что он является сотрудником милиции, что у магазина будут большие проблемы, что будет прокуратура здесь и все, и соответствующие органы.
Чому озброєного нападника не відвезли на наркологічну експертизу та чи справді 25-річний чоловік, як він сам запевняв, працює у правоохоронних органах, у райвідділку не кажуть. Мовляв, це таємниця слідства. Відомо тільки, що дозвіл на зброю в агресивного покупця був, а життю охоронця загрожувала реальна небезпека.
Это газовый пистолет, но назначена экспертиза, но результаты уже будут после проведения экспертизы. Сведения внесены в ЕРДР, Сейчас проводится досудебное следствие. Это хулиганство, 296 часть 4, значит, санкция статьи предполагает, значит, лишение свободы от 3 до 7 лет.
А що неадекватного чоловіка не затримали, правоохоронці пояснюють нормами нового КПК. Там уточнюють, погроза зброєю підставою для затримання не вважається. Олена Усенко, Сергій Файзулін, Кривий Ріг, новини 2+2.
Він так готувався і усе марно. Справжнього чиказького ганстера з 24-річного мешканця Херсона не вийшло. Молодик придбав гумові рукавички, медичну маску, обзавівся пневматичним пістолетом та 10 набоями і у повній бойовій викладці зайшов до відділення банку. Погрожуючи зброєю, нападник попросив віддати йому усю готівку. Працівникам фінустанови те прохання не припало до вподоби, а касирка непомітно для грабіжника натисла тривожну кнопку.
Ішов на пошту платити за комунальні послуги. Зайшов до банку розміняти 100 євро. Побачив у касі гроші і вирішив взяти банк. Ось так складно пояснює міліції свої дії невдаха-грабіжник. З ЖЕКом розрахувався. На решту 500 гривень купив у торговому центрі пневматичний пістолет. У найближчій аптеці маску та гумові рукавиці.
Зашел в банк, наставил пистолет на молодого человека, он не испугался. И все, подошел вплотную к нему, это большая моя ошибка. Наставил на кассира пистолет, но я его с предохранителя не снимал. Я ж говорю, я думал на крайний случай просто убежать.
Поки молодик намагався пригадати, як саме грабують банки в голлівудських фільмах, касирка натисла тривожну кнопку і уже за 3 хвилини примчали охоронці та пов'язали зловмисника-початківця.
Зашли в помещение банка, где увидели борьбу охранника банка с неизвестным человеком, который находился в маске. Быстро оценив обстановку, приняли меры к его задержанию.
Затриманий розповів, дуже довго шукав роботу, але офіційно працевлаштуватися так і не зміг. Банк вирішив пограбувати, щоб розрахуватися з боргами. Тепер за розбій молодику суд може влаштувати 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсон, новини 2+2.
Привид блукає Європою. Привид фінансової революції. Над Кіпром, ледь чи не найбільшою у світі офшорною територією, де гроші капіталістів завжди перебували у тиші та почувалися у принаймні податковій безпеці, завис дамоклів меч МВФ. Тамтешня влада під тиском зовні готується запровадити нові податки. Найгучніше – одноразові 10% з усіх депозитних вкладів. Заява острівної влади не на жарт переполохала товстосумів на континенті, не в останню чергу і українських. Марія Васильєва спробувала знайти відповідь на найперше із запитань – кому це потрібно?
Черги до банкоматів і відчайдушні спроби вкладників врятувати свої заощадження. Така знайома українцям ситуація тепер спіткала благополучних кіпріотів. За одним із варіантів обкласти кризовою десятиною можуть не лише депозити, а й поточні рахунки. Деякі банки вже заблокували на рахунках клієнтів суми для сплати ще не затвердженого податку.
Це несправедливо. Я взяв кредит від уряду на навчання дочки і поклав гроші в банк. Зараз я втрачу частину грошей, які і так маю повернути з відсотками.
Я почуваюся, як і всі інші, розлюченим та злим на ситуацію. Ми не знаємо, що чекатиме на нас завтра. Це насправді складно.
Не менше схвильований і бізнес, для якого раніше на Кіпрі був справді курортний клімат. Найобережніші вивели свої активи ще до того, як у податковій гавані почався шторм. Однак чимало лишилось, бо знайти альтернативу Кіпру виявилось не так уже й просто.
Основні платежі або суттєві дуже суми, які могли надходити від здійснення операцій в Україні на Кіпр, вони звільнялися від оподаткування в Україні і підлягали оподаткуванню лише на Кіпрі.
Більшість українських компаній про свої проблеми на Кіпрі воліють мовчати. Водночас кілька великих корпорацій уже заявили, що їх це не зачепить.
Практически все средства работают на Украине. У нас на Кипре не хранятся средства. Для определенных платежей транши, конечно, делает платежи из кипрских компаний, но сказать, что мы храним средства на депозитах, и в частности в кипрских банках, я не могу.
Натомість російський бізнес заліг на Кіпрі настільки міцно, що сама новина про запровадження там нових податків спричинила падіння курсу рубля до тримісячного мінімуму. Російські банки оперують на острові приблизно 50 мільярдами доларів. А Центробанк Кіпру, побоюючись масового відтоку капіталів, заборонив більшість переказів за межі острова. Володимир Путін назвав наміри влади Кіпру небезпечними, адже якщо Кіпр змусить поділитися з ним грошима, спокуса наслідувати цей приклад з'явиться і в інших країн.
Інші уряди будуть, я думаю, уважно відслідковувати реакцію на заходи, запропоновані Єврогрупою. Виключати нічого не можна. Тобто досвід, звичайно, може бути використаний де-інде.
Натомість намірами кіпрської влади задоволені в Єврокомісії та МВФ, бо це дасть змогу залатати діру у бюджеті острівної держави і зменшити борговий тиск на економіку ЄС.
And the authorities will have our full support and cooperation to actually implement, because now is the time for the authorities to deliver on what they have committed.
Влада Кіпру може розраховувати на нашу підтримку і співпрацю в реалізації своїх намірів, тому що зараз саме час для неї зробити те, що обіцяли зробити.
У тому ж пакеті домовленостей з ЄС влада Кіпру підготувала бізнесу ще кілька неприємних сюрпризів. Кіпріоти пообіцяли істотно збільшити корпоративний податок та податок на дивіденди. Марія Васильєва, Костянтин Павлов, Андрій Поставець. Новини 2+2.
Через сина різника і батькові відповідати доведеться. Щоправда, за своє. Чернігівського колишнього міліційного майора, який минулого тижня важко поранив ножем вагітну жінку, звинувачують ще у двох злочинах. А його батька, котрий раніше неодноразово відмазував свого нащадка від проблеми з законом, запідозрили у здирництві. Отже, колишньому міліціонеру з Борзни інкримінують замах на життя вагітної Оксани Циганок, причетність до вбивства 18-річної Наталі Корецької та побиття єгеря, коли той виконував свої службові обов'язки.
Чи сядуть за ґрати цього разу батько з сином, що тримали у страху весь район, питання поки що відкрите. Колись була бруківка, потім асфальт, ну а тепер велике озеро. Напевно, і дня не минає, щоб не з'явилась чергова сумна історія про українські дороги. Цього разу маємо Харківську. Тамтешні мешканці вже втомилися звертатись у всілякі інстанції, раз у раз отримуючи неврозумілі відповіді на конкретне запитання. Коли ж відремонтують дорогу? Після тривалих очікувань та поневірянь по високих кабінетах люди вкотре намагаються усунути проблему власним коштом. Аліна Цибова далі.
На вулиці Машиністів на відлигу не чекають. Щовесни з першим сонцем тутешня дорога перетворюється на суцільне озеро. Подекуди, кажуть, глибиною до 2 метрів. Чи то правда, перевіряти не хочеться. Пані Вікторія живе навпроти калюжі. Щоранку зводить біля хвіртки барикади, щоб автівки не об'їжджали велику воду по її тротуару.
Подошли, ногой оттолкнули. И едет машина, вон следы от машины, видите? Выхожу утром, и машина как подводная лодка стоит.
Разбили дорогу, тротуары разбили, и вдоль по пешеходной дорожке едут, разбивают дорогу, едут люди в школу, идут в садик по грязи, ругаются, грязные. Пишем, пишем, обращаемся, с 87 года пишу.
Пан Микола каже, через калюжу з двору виїхати не може. Його легкове авто навесні тут просто тоне.
По пороге вода в салон затекала на машине. Ровно 2 метра, можете заметить. Машины падали не раз сюда колесами, что потом их вытягивали.
Старожили кажуть, колись тут була бруківка, а потім асфальт. Але дорогу розбили вантажівки, возили бетонні плити на сусідній завод. За чверть століття у мешканців назбирався стос паперів, звернення до міськради і передвиборчі обіцянки депутатів.
Рассматривается вопрос по ремонту вашего участка дороги.
Да, вот ответ.
Каждый год рассматривает. То евро пройдет, мы вам сделаем. Сначала сумма была 1 миллион 200 гривен, потом миллион 300. Сами завозим битый кирпич, за свои средства покупаем его, рассыпаем. В ноябре месяце привозили лично один КАМАЗ битого кирпича.
Рассыпали сами, да.
Потому что стоят вот такие лужи.
Сюда и два сюда КамАЗа.
Вот такая лужа стоит вдоль всего. То есть 100-150 метров образуется вот такая лужа вся.
У Харківському департаменті будівництва і дорожнього господарства говорити про калюжу відмовилися, мовляв, надто заклопотані. Тим часом мешканці вулиці Машиністів знову почали збирати гроші по хатах, щоб укотре засипати ями битою цеглою за власний кошт. Аліна Цибова, Микола Щиров, Харків. Новини 2+2.
Ви дивитесь міцні новини. Далі показовий приклад українського судочинства та відвага подружжя із Полтави. Залишайтесь з нами. Дістала. Бабуся на дідуся наїхала. Дідусь ухопився за револьвер, бабуся тепер у лікарні, дідусь за ґратами. Діло було на Київщині.
Їм не вистачає адреналіну у повсякденному житті, і вони вкладають цілі статки у середньовічну амуніцію. Лицарі поміж нас. Револьвер ще повоєнний таки вистрелив. 75-річний дідусь киянин підстрелив свою бабусю, свою дружину. Посварилися вони через побутове і дріб'язкове, заявив сам стрілець. Натомість кулі у голову жінки влучили справжні і цілком серйозні. Нині потерпіла перебуває у лікарні. А от дід решту свого життя цілком може провести за ґратами. Усі подробиці приголомшливої історії від Івана Гребенюка.
У цю звичайну київську багатоповерхівку Петро Йосипович та Галина Іванівна переїхали не відразу, а на старості років, коли поставили на ноги дітей та повиходили на пенсію. Сусіди кажуть, жили душа в душу.
У них было всегда тихо в квартире. Они так и заботились, и она о нем заботилась, и он ее ждал.
Чому питаємо саме про цих стареньких, Світлана Олексіївна й досі не здогадується. Єдине, що бачила, це швидку та міліцію кілька днів тому. Коли ж дізналась, чому приїздили та до кого, ледь встояла.
О, кошмар, слушайте. А он попал или нет?
Він влучив двічі, попри поважний вік і навіть попри те, що майже не ходив.
Поранення у предпліччя, в область предпліччя та в область голови. І вона зараз в тяжкому стані, вона знаходиться в реанімаційному відділенні.
Свої дії 75-річний дідусь пояснює кількома словами. За роки подружнього життя накипіло, от і не втримався.
Да що це за жизнь? Скільки над нами можна здіватися?
Хоча й не приховує, так радикально сварку завершувати не хотів.
То, що трапилось, то трапилось.
Бабуся хоч і в тяжкому стані, але лікарі надію на те, що виживе, дають завдяки синові, який навідався до стареньких вже після сварки. Він і викликав швидку та міліцію. Про револьвер же знав тільки Петро Йосипович. Ще замолоду знайшов його на городі.
Вон воно так і лежало. Ніхто я їм ніколи в житті не пользувався, ніколи не старався пользуватися. Воно мені почти не треба було.
Де він купив патрони і в кого до револьверу, так, то невідомо. Він говорить, що не пам'ятає, але зараз слідство встановлює всі ці обставини.
Правоохоронці з огляду на поважний вік родини і всю неоднозначність ситуації жалю не приховують.
Так,
Хоч кримінальна справа і порушена за статтею «Замах на вбивство». Старенькому загрожує близько 10 років за ґратами.
На жаль, варіантів тут немає.
Іван Гребенюк, Тимофій Кощій. Новини 2+2.
У Полтаві вихователька дитсадка на пару зі своїм чоловіком затримали крадія, що накинув оком на їхнє майно. Такої спритності та, відверто кажучи, відваги від літнього подружжя злодюжка просто не очікував. А от чоловік із дружиною спромоглися не лише затримати злодія, а й майже не залишили роботи правоохоронцям. Оксана Солодовник встигла поспілкуватися із відважними захисниками, що буквально грудьми боронили власне обійстя.
Гавкіт собаки та відчинена хвіртка відразу насторожили жінку, яка поралась на кухні. Коли визирнула у вікно, обуренню не було меж. На їхньому подвір'ї спокійно порався незнайомець і намагався поцупити їхнього возика. Пані Валентина прожогом вискочила на вулицю.
Хто ти такий, і де ти взявся, і куди ти везеш?
На таку купу запитань злодій не зміг дати однозначної відповіді. Покинув візок і дременув до паркану. Жінка за ним.
І ото я його там схватила за куртку, а тоді, коли він з куртки став виповзати, то я його схватила за штани. І ото тримала його, що аж палець ось болить, поки підбіг чоловік, і вже ми там в куточку його зажали.
Уголочку придавили трошки, ну підбіг, заломили руки, ноги, зв'язали.
А щоб крадій не втік, подружжя зв'язало йому руки та ноги паском від халата. У такому стані чолов'яга вже не пручався і покірно чекав приїзду міліціянтів. Правоохоронцям залишилося лише задокументувати злочин та подякувати за сміливість виховательці.
Ви нам дуже допомогли. Поїм. Велике привітання. Дякую вам.
33-річний затриманий виявився дрібним крадієм із чималим стажем. Зізнається, навіть подумати не міг, що погорить на візкові, тож виправдовується, красти не хотів.
Тачку я взял для хозяйских потребностей. То есть перевозить и стройматериалы, цемент, песок, как я работаю на стройке.
За 3 роки, поки зловмисник відбуватиме покарання, педагог із 45-річним стажем обіцяє виховати в дитсадку цілу групу сміливих борців зі злочинністю. Оксана Солодовник, Олександр Лєвін, Полтава, новини 2+2.
Кримінальний квартет на чолі з міліційним майором довічне замаячило на горизонті у чотирьох мешканців Харкова за викрадення та катування бізнесмена. Уполювали бандитів, коли ті саме намагалися вивезти зв'язаного по руках та ногах підприємця на власній машині у ліс. Рота жертві заліпили скотчем. Решту подробиць цієї приголомшливої історії силовики наразі не повідомляють. Кажуть, аби не зашкодити слідству. Відомо лише, що жертві трохи більше 40 років і що чоловік займався обміном валюти.
Были применены технические средства, были задействованы ряд служб, в том числе и подразделение «Беркута». Эта группа была пресечена после того, как им удалось связать, пресечь возможность сбежать потерпевшего. И когда они на машине пытались ее вывести за территорию населенного пункта, они были все задержаны с поличным.
Злочин скоєно, вину доведено. Всього 3 дні залишилось обіймати посаду міського голови Ніжина Михайлові Приходьку. Далі посадовець повинен сісти на 6 років та віддати все непосильно нажите майно на користь держави. Кілька років тому Приходька спіймали на отриманні хабара у 35 тисяч доларів. Тоді запроторити мера за ґрати не вдалося. Навіть більше, міський голова, попри таку темну пляму у своїй біографії, дивним чином примудрився знову опинитись у мерському кріслі. Алла Скорик спробувала розібратись у дивовижному прикладі судочинства по-українськи.
Автомобіль Михайла Приходька зупинили ввечері у центрі рідного міста. В машині мера шукають хабар.
Оглядаються двері автомобіля. Значить, у кармані дверей знаходиться прив'язана резинкою пачка грошових коштів.
Міський голова дивується.
Михайло Васильович, це ваші грошові кошти? А звідки вони взялись в вашому автомобілі?
Як гроші опинилися в машині міського голови, слідство й суди вивчали понад 4 роки. 5 місяців Михайло Приходько провів у слідчому ізоляторі. Потім вийшов на підпис про невиїзд, і ніжинці вп'яте обрали його міським головою. Суд першої інстанції позбавив його волі на 6 років, але подана апеляція, попри статус засудженого, давала змогу не полишати крісло мера.
Справа відносно мене заблокована в провокаційний спосіб на основі штучно створено незаконно здобутих доказів з метою усунення мене з роботи.
Прокуратура і потерпілий наполягали, гроші брав 60 тисяч доларів за передачу підприємцеві у власність колишнього приміщення лазні. Нібито було три транші, які через руки двох посередників дійшли до мера. Перший транш – 25 тисяч доларів суд визнав недоведеним. Двох інших вистачило, щоб позбавити міського голови посади і волі.
6 років позбавлення волі з конфіскацією на користь держави всього належного особистого йому майна, з позбавленням права обіймати посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих та адміністративно-господарських функцій строком на 3 роки.
Державне обвинувачення просило для мера 11 років ув'язнення.
Суд не застосував, ми просили відносно застосувати статтю 54, тобто позбавити рангу. Відносно того, суд також не змінив міру запобіжного заходу відносно даного.
Тобто він був на підписці?
Так, він став ще зараз на підписці.
Сам Михайло Приходько рішення суду не коментує. Сів у авто і поїхав виконувати обов'язки мера. Взяти його під варту мають 22 березня, коли рішення суду вступить в законну силу. Тоді ж він мусить скласти свої повноваження. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, новини 2+2.
Хочеш бути лицарем – будь ним. Утім, самих лише гарних манер та дотримання кодексу честі може виявитись і замало. Справжньому лицарю, аби перевірити себе у майже справжньому середньовічному поєдинку, не зайвим будуть і відповідні обладунки. Шоломи, щити, накладки, забрала – все це виготовляють справжні майстри ковальської справи. І їхня робота для тих таки лицарів може вилитись у чималі гроші. Проте попит, запевняє Євгенія Гарков, на амуніцію все ж таки є. Відповідно, і лицарів вистачає.
Поможете со шлемом?
Ого. Тяжелый. О, молодой человек с камерой, помогите, пожалуйста.
Перед боєм вони, як безпомічні діти, не здатні навіть самостійно надіти шолома. Лицарські обладунки сковують їхні рухи. Олександр тут вперше. Каже, заради дівчини.
Вот это вот защита ног, потому что у нас там ребята могут порубать ноги. Это защита туловища. У меня очень хитрое тут приспособление, смотрите. Это рукавица специальная, металлическая. Надевается, сюда вставляется меч.
До виходу на арену всі спокійні.
Ну, все на отлично защищено.
Вирувати пристрасті починають уже під час бійки. Тут ніхто не грається. То ноги, руки ламають, то обличчя розквашують.
Он бороду рассекли.
Участник должен быть подготовлен по костюму, по доспеху, по тем умениям, которые он хочет показать.
Стати лицарем у наш час коштує недешево. Павло вже кілька років виготовляє середньовічне екіпірування. Має власну кузню в гаражі. Наковує іноді по 30 тисяч гривень за комплект.
На 14 век самый такой простой, но хороший для боя, где-то будет, наверное, 11 тысяч гривен. А крутой на 15 век, готика, с ребрами, всем остальным, вот такого плана плечик, это, наверное, будет раза в 3 дороже.
Каже, чим далі від України, тим дорожче. Усі деталі виготовляють з нового металу різної міцності. На кожну деталь є креслення. Далі залежить від фантазії. Але неправильно зроблений обладунок – загроза життю.
Рукавичка. И еще идут плечи. Как-то вот так.
Такому і на вулицю не страшно вийти. Ага. Абсолютно не больно. Болі не відчувається. Трохи лоскотно. Майже щомісяця на таку амуніцію є замовлення. Її беруть для участі у фестивалях. Але буває і таке, що турніри влаштовують не просто так, а щоб був попит на обладунки. Євгенія Гарков, Андрій Романок, Богдан Стрілець. Новини 2+2.
І не тільки лицарськими обладунками, виявляється, сучасні чоловіки серця представниць прекрасної статі підкорюють, а інколи без жодного вбрання взагалі красуються. Показовою демонстрацією чоловічого причандаля відзначився черговий етап Кубка світу з біатлону у Ханти-Мансійську. Просто приголомшлива картинка потрапила в кадр одного з німецьких телеканалів. Під час спринтерської гонки серед жінок один з уболівальників вискочив просто на трасу, зняв штани і узявся підстрибувати перед спортсменками.
Ja, und das gibt's doch gar nicht. Ein sibirischer Flitzer auf den Strecken von Chati-Mansis zieht er da blank.
І це майже на 20-градусному сибірському морозі. Втім, уваги від біатлоністок збочинець так і не отримав.
Ich glaube, ich spinne.
Не помітивши скандальної витівки, дівчата з рушницями за плечима далі продовжили собі гонитву за золотом.
Und wenn man weiß, unter was für Sicherheitsvorkehrungen wir hier reinkommen ins Stadion, dann ist das umso erstaunlicher, wie der sich hier durch den Wald an die ist.
На церемонію нагородження невідомий ексгібіціоніст прийти не наважився.
Unter was für Sicherheitsvorkehrungen wir hier reinkommen ins Stadion, dann ist das umso erstaunlicher, wie der sich hier durch den
На сьогодні це все. Приємного вам усім вечора в компанії з 2+2. Ну а завтра, як і завжди, рівно о 21-й зустрінемось знову. На все добре.